Обвалена шпаклівка, відсутність накриття, замоклі стіни і зелена від грибка підлога. Такий вигляд сьогодні має недобудована середня школа в Чукалівці. Будівництво навчального закладу триває ще від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, а у дві тисячі двадцять першому році школу мали добудувати в рамках президентського проєкту «Велике будівництво». Втім, робота заморозилася.
З настанням, як ви знаєте, спочатку ковід, потім війна і будівництво так якби заморожено. І на цьому зупинилось будівництво, а село дуже потребує шко-, дитячого садочка, школи. У нас дуже село розвивається, йде будівництво села, розбудовується. Зараз кругом села виростають будинки, і там більшість хто будується, молодь, діти проживають. Так що це на часі. Школа, дитячий садочок в Чукалівці це є на часі.
Наразі в Чукалівці проживає триста дев'яносто вісім дітей до вісімнадцяти років, а в початкову школу ходить лише сорок. Староста села пояснює це тим, що дітям важко адаптуватися до нового навчального закладу при переході з четвертого класу у п'ятий, тож більшість батьків одразу віддають дітей до ліцеїв поза межами Чукалівки.
Також у нас в селі село Радча, певна кількість ходить дітей, в шосту, шостий ліцей, одинадцятий, двадцять восьмий є пару діток, двадцять перша школа, двадцять перша, сьома, ну ті, що я принаймні знаю.
Звичайно, у сьому школу, тому що там немає другої зміни, тому що в багатьох школах є друга зміна.
Виконувачка обов'язків директора в Чукалівській початковій школі та багатодітна мати Марія Янківська також зазначає про труднощі з адаптацією дітей, які вимушені переходити в інші школи Івано-Франківської громади.
У нас немає спортзалу, нам довозять харчування. Тобто, ну, є дуже багато мінусів, які, звичайно, відштовхують батьків від нашої школи. І ми би хотіли, щоб зрушити з мертвої точки ось цю гарну просто школу, яка мала би бути вже готова, в якій діти мали би вже спокійно навчатися. Але, на жаль, як ми бачимо, ніяких зрушень з місця немає. І е, на даний час, коли е, є такі приміщення, в яких просто осипаються стіни, в яких підлога зеленого кольору, сирість, грибок, тому якщо це не зрушити з місця, нічого з цього не вийде. І, і ми розуміємо, що нам знову приїде комісія і знову скаже нам, що ця школа непридатна для умов навчання дітей.
Жителі Чукалівки вже зверталися до обласної та міської влади. Зокрема, мали зустріч із заступником голови Івано-Франківська Віталієм Федоровим.
Тобто він нам сказав, що ця ситуація є досить складною, тому що е, коли засідала комісія, вони написали відмову приймати цю школу на баланс міста через те, що не вистачає величезної суми, щоб цю, ці роботи довести до завершення.
І ну, особисто він нам порекомендував писати в будь-якій інстанції, тобто в НАБУ, це львівське, яке на даний час займається цією справою, тобто звертатися до Світлани Онищук, писати звернення до Руслана Марцинківа, тому що якось ми мусимо її просто цю справу зрушити з мертвої точки.
Окрім проблеми з недобудованою школою, батьки скаржаться на відсутність дитячого садочка. Кажуть, що дітей немає з ким залишати.
Так, у нашому класі дошкільному було багато таких батьків, як я, які мають другу дитину, які би хотіли дитину відвести в садочок і другу дитину в школу. Але знову ж таки дають дитину у Франківськ в садочок і вже старшу дитину також везуть, тому що батьки не можуть розірватися одну дитину в садочок на таку годину, а другу дитину в школу на таку годину відвести.
У мене дитина є два з половиною рочки, і також на наступний рік потрібно виходити на роботу. І я не знаю теж, куди я дитину маю давати в садочок. Тим більше зараз проблема, що у місті дуже багато внутрішньопереміщених осіб, і першочергово попадають в садочки такі категорії, як там діти військових чи от внутрішньопереміщених осіб. Тому я і не можу бути впевнена, чи моя дитина потрапить в садочок.
тринадцятирічний Станіслав вчиться у шостому класі в селі Радча, хоча раніше ходив до Чукалівської початкової школи. Хлопець ділиться, що хотів би й надалі продовжувати навчання в Чукалівці, але наразі такої можливості немає.
Ну, тут немає ремонтів, тут не знаю, нічого ще не, не, не добудовано. Ну, тут так собі.
Я хочу йти до цієї школи.
Артем Тригуб, Анастасія Стецькович, Інформатор Івано-Франківськ.